Майже два століття навчання. сімнадцятого жовтня Кам'янець-Подільський ліцей номер один відзначив своє сто дев'яносторіччя. До закладу освіти на урочистості завітав міський голова Михайло Посітко із заступником Дмитром Назаренком та начальником управління освіти і науки Сергієм Мельником.
Кожен раз, коли відвідуєш школу, десь по-особливому отримуєш позитивні відчуття. Адже коли ти входиш в ці зали, ці кабінети, коридори, в тебе відчуття дитинства, відчуття теплоти, відчуття чогось такого рідного. І я дуже хочу, щоб ви, дітки, цінували оце відчуття, яке у вас воно зараз, можливо, не наскільки проявлене, але ви будете згадувати мої слова, будете згадувати слова своїх викладачів і з тою теплотою згадувати ті часи, коли ви провели в школі. Пам'ятайте про це, радійте кожній миті, кожній хвилині тому, що ви навчаєтеся в школі. Це найтепліші відчуття, що можуть бути в житті. Пам'ятайте про це.
Ліцей організував благодійний ярмарок, на якому збирали кошти для Збройних сил України. сімнадцятого жовтня відбулась тридцять четверта позачергова сесія міської ради. Розпочалась із представлення новообраного депутата від В О «Свобода» Костянтина Яремова, працівника міської ради та військового, який з перших днів активної фази війни захищає державу на фронті. Під час засідання депутати виділили понад одинадцять мільйонів гривень на дрони для військових. Також здійснили перерозподіл на понад п'ятдесят сім мільйонів міського бюджету поточного року. Значна частка перерозподілу на підтримку військових та соціально незахищених верств населення. На сесії розглянули понад двадцять питань освіти, охорони здоров'я, взаємодії та співпраці з військовими частинами громади, підтримки родин загиблих героїв та волонтерів, закупівлі шкільного автобуса, розвитку спорту, покращення медичних та освітніх послуг та підготовки до осінньо-зимового періоду. На початку сесії міськради вручили подяки виконавчого комітету та сертифікати на грошові винагороди дітям, переможцям конкурсів та вихованцям закладів позашкільної освіти, а також керівника гуртка, методиста зразкового художнього колективу гуртка сучасної драми «Тандем» Галину Коротенко нагороджено відзнакою за заслуги перед міською громадою. дев'ятнадцятого жовтня голова громадської організації «Об'єднання сімей учасників АТО, ООС та волонтерів «Добротвори» Юлія Сабат та директор департаменту соцзахисту Петро Середа підписали меморандум про співпрацю. Спільна діяльність із залученням представників громадськості, органів державної влади та місцевого самоврядування, фахівців наукових та навчальних закладів буде спрямована на розв'язання проблем військовослужбовців та їх родин, вшанування пам'яті загиблих героїв та підтримки їхніх родин, матеріальну і психологічну допомогу родинам, рідні яких пропали безвісти або знаходяться у полоні, та висвітлення конкретних і відчутних результатів згуртованої роботи мешканців громади.
До кінця дві тисячі двадцять третього року залишилось два місяці. На розширеній нараді структурні підрозділи виконкому звітували про терміни виконання робіт до кінця року відповідно до коштів, виділених депутатами. Триває підготовка інфраструктури громади до зими. Очільник міста Михайло Посітко зазначив, що зима буде непростою. Вже сьогодні громада має бути готовою до можливих викликів в реаліях повномасштабної війни, загрози енергетичній системі та впливу погодних умов. На розширеній нараді обговорили стан готовності до зимового періоду. Міський голова дав доручення заступнику Сергію Васильченку пропрацювати з усіма структурними підрозділами алгоритм дій на випадок можливих негативних кліматичних явищ. Комісія у складі заступника міського голови Сергія Васильченка, працівників відділу транспортних перевезень та депутатів міської ради здійснили санітарно-технічний огляд шістнадцяти транспортних засобів для перевезення пасажирів. Під час перевірки встановлено, що обладнання джі пі ес працює лише в одному автобусі. Чотири транспортних засоби отримали зауваження за незадовільний технічний стан, а також неповірені вогнегасники та аптечки, що не відповідають вимогам. На частині транспортних засобів зношені трафарети, що підлягають заміні. Недоліки та зауваження мають бути усунені до наступного огляду. Санітарно-технічний огляд транспортних засобів пасажирських перевезень здійснюватиметься регулярно, щовівторка та щочетверга. двадцятого вересня на прийомі міського голови за зверненням мешканців громади розглянули питання, що стосуються родини загиблого героя, розрахунків за теплопостачання, ремонту фасаду магазину «Тано» в концепції проєкту реконструкції вулиці Соборної, квіткового ринку та юридичних напрацювань між забудовниками та мешканцями аварійного будинку. Нагадаємо, що прийоми здійснюються за попереднім записом за телефоном нуль дев'яносто вісім двадцять п'ять тридцять дев'ять чотириста сімнадцять або п'ять шістнадцять п'ятдесят. Кам'янчанки стали бронзовими призерками чемпіонату Європи у складі паралімпійської збірної команди України з волейболу сидячи.
Купувати результат. А зараз ще я думаю, що відпочинете, наберете сил, от на тих позитивних емоціях, які ви отримали, ще потренуються, і ми віримо, що все буде добре.
У фінальний день змагань в італійському місті Каурле у боротьбі за бронзу наші дівчата виявилися сильнішими за суперниць із Німеччини та перемогли з рахунком три один. Подільське дербі. В п'ятницю двадцятого жовтня на центральному стадіоні зустрілись дві команди з Хмельниччини – Кам'янець-Подільський епіцентр та Хмельницьке Поділля. Гра завершилась у нічию із рахунком два два.